Від душевних розмов до сил жіночої мудрості. Відкрий силу українського жіноцтва разом з нами. Жіночі сенси. Програма для натхнення і розвитку.
Щирі вітання усім, хто слухає радіо «Розділля» та споглядає нас в мережевому просторі. В етері програма «Жіночі сенси» та її автор і ведуча Христина Давидчак. Ми знову мовимо про наше славне українське жіноцтво, про його лідерські позиції в такі непрості часи. І крізь призму розмов з нашими гостями виводимо світоглядні орієнтири для сучасної української жінки. І сьогодні, направду, маємо за честь зустрічати у нашій студії легенду української естради, народну артистку України, незабутню політикиню, активну громадську діячку та волонтерку Оксану Білозір.
Приємно.
Вітаємо, пані Оксано.
Дякую.
Спасибі вам, уклінне, за те, що маємо таку колосальну нагоду так близько і так безпосередньо спілкуватися з вами у студії.
Слава Богу. Так.
Розпочнімо традиційно з першооснов, так би мовити.
Угу. Бо цікаво називається ваша рубрика, мені цікаво.
Так, дякую. Ви родом з Рівненщини, але фактично вас виплекав Львів.
Угу. Так. У мене тато з Тернопільської області, мама з Рівненської області. Я народилася там, де мама народилася, в бабусі, а виросла у Львові.
Так,
От така та моя територія.
зрозуміло. Очевидно, батьки мали вплив на ваше виховання, на ваше становлення. Просто цікаво, від кого з них ви успадкували таку неймовірну харизму, любов до пісні, до сцени, а від кого таку, знаєте, волелюбну вдачу, бо вона у вас простежується, такий посил до національного руху, власне, до боротьби за українську ідею, за українську єдність.
Та дякую, ви так гарно підмітили, насправді. Ну, бачите, тато в мене був в'язень сталінських таборів, політв'язень, він 8 років він відсидів.
Ви дочка політв'язня. Угу.
В 19 років його і його старшого брата забрали за те, що вони працювали на залізниці у Львові, перевозили нелегальну літературу, і в 49-му році він був арештований.
Угу, угу.
І так Бог прославився, що їх не розстріляли, тому що тоді мало відправляли, а в основному таких молодих людей розстрілювали.
Угу, угу, угу.
До речі, цю тенденцію ми бачимо і в нашій сьогоднішній війні.
Абсолютно, так.
От, і так тато потрапив з братом в Казахстан, і там вони були 8 років. До смерті Сталіна, після смерті Сталіна була амністія, вони дочекалися амністії.
Угу.
Таким чином тато повернувся, але тато повернувся з вовчим білетом, в нього не було паспорта.
І його направили якраз в те село, де моя мама.
Угу.
А моя мама була співачкою, грала на всіх інструментах, причому самородок, ніхто її не вчив.
Зрозуміло.
І на фортепіано, на скрипці, на сопілці, на губній гармошці.
Угу.
І я завжди дивувалася, бо в мене музична освіта, зрозуміло, з подачі мами, правильно? Бо вона себе не реалізувала в нотній грамоті, в музичній грамоті.
Ну так.
І ми з сестрою закінчували музичну школу, потім музичне училище, потім нашу Львівську консерваторію, тобто такий правильний великий шлях.
Зрозуміло.
Але мама була от таким самородком, і я навіть часом, як мене прорве, бо я на концертах люблю так поговорити з людьми, то як мене часом прорве, то я розказую, які колись були неділі до церкви, <clears throat> а після церкви всі йшли до нас, збиралися десь на годину третю.
Угу. Угу. На гостину.
Та, хто що ніс, хтось там голубці, хтось там якісь котлети, хтось там вареники. І всі збиралися в нашому домі. Мама брала гітару і влаштовувала концерти, і співали, і танцювали.
Співала концерт.
І я в цій атмосфері виросла.
Угу.
Тобто у мене, знаєте, тато завжди казав за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Особливо, як вип'є, а він, знаєте, це травмований був. Ну, все-таки в 19 років потрапити в пустиню, жити в норі і на межі життя і смерті, так.
Ну так, це абсолютно. Та навіть мови нема, абсолютно.
Тому він такий, ми йому, звичайно, все вибачали.
Ну, так. Тепер зрозуміло, що у вас від мами, а що від тата.
Та, я поєднала такі два таланти моїх батьків, та, і вийшов такий симбіоз, це я.
Гармонійний такий симбіоз у вас, це чудово. Пані Оксано, ви на сцені з 1977 року. Фактично, ви, ну я не побоюсь цього слова, ви були першою, хто закладав фундамент того україномовного контенту пісенної, так, чистого україномовного.
Чистого україномовного. Тому що було ще багато поруч зі мною, але вони...
Ну от, власне, у вашому репертуарі не було і немає жодної російськомовної пісні.
Угу. Немає, не було так, і не буде так.
Це ваша принципова позиція?
Ви знаєте, я <clears throat> не можу сказати, що це якийсь такий був, знаєте, принцип, от я буду.
Угу, угу.
Ні. Просто я розуміла, що немає мало українського, і мені хотілося, я купалася.
Якомога більше.
Це моя мова рідна, я нею думаю, я нею мрію, я нею щира.
Угу.
Ви знаєте, я коли вступила в музичне педагогічне училище імені Філарета Колеси у Львові, і в нас був перший такий урок, лекція, де вчителька, викладач психології, це був перший урок, ну, перша лекція, і вона сказала: пам'ятайте, діти, що ви вибрані, бо ви будете працювати там, де живе Бог.
Угу. Угу.
Це людська душа. І як ви маєте бути щирими, і щедрими, і чистими помислами заходити в людські душі.
Угу. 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 Дуже гарно сказано.
Це в радянській владі таке сказати, там скільки мені було, 15 років.
Так, звісно. Угу.
І в своїх 15 років з першої лекції я отримала такий посил, і він дуже співзвучно вібрував з моїм внутрішнім станом, з моєю такою ще незрілою, дитячою, але, знаєте, тато цілий час в хаті було табу.
Угу. Вже зрозуміло.
Коли в хаті є якась таїна, звичайно, що воно найбільш цікаве тобі запам'яталося з дитинства. І вічно тато забороняв, і мама забороняла будь-що розказувати, розпитувати тата про його життя.
Зрозуміло.
І тому, скажімо, воно в мене десь було всередині, і воно заклало таку квінтесенцію. Взагалі, якщо ви подивитеся на мої такі крилаті фрази, якими або там якісь мірило там такі, то в мене, наприклад, є така крилата фраза, якою я живу, з якою я живу і з якою я ділюся, тому що я і 10 років викладала, започаткувала кафедру.
Так.
Зараз я є професором, і я завжди, коли спілкувалася з своїми студентами, я завжди їм говорила, що жити треба для того, щоб бути, а бути треба для того, щоб діяти.
Це чудово.
І воно тоді мотивує, воно рухає, вона проста конструкція, але дуже така образна і сенсова.
Так, це чудово. Угу. Сенсова, вона дуже сенсова, так.
І якщо ти хочеш жити цікаво, то, будь ласка, маєш пряму дорогу.
Окрім вашої культурної величавої діяльності, направду величавої, люди знають вас і як політика. Так? Ви в політику війшли в 2002 році, депутат 4 скликань.
Так. Все знаєте.
В 2005-му ви очолили Міністерство культури і туризму.
<laughs> Так.
Направду, вам вдавалося тоді, і фактично ви і зараз це робите, вам якось так дуже гармонійно вдається поєднувати от культуроцентричну таку діяльність, ви вводите її так плавно, я б сказала, так гармонійно в русло державотворення.
Угу.
Чи плануєте далі йти в політику?
Звичайно, планую. Зараз якраз такий момент.
Угу.
І, до речі, я ж була депутатом 8-го скликання і, в принципі, якби хотіла, могла би продовжити і 9-те скликання, але я розуміла сама для себе, що буде війна, будуть великі зміни, і я розуміла, що моє головне покликання – це працювати з людськими душами.
Угу.
Це те, про що ми з вами щойно говорили.
Так, так.
І я розуміла, що я не можу обіймати якийсь певний маленький, якусь частину політичного сегменту, тому що я таким чином автоматично себе ізолюю від цілого українського суспільства.
Угу, угу.
І тому я вимушена була покинути свою політичну діяльність і розпочати розвивати свою мистецьку складову, свої тури, свої гастролі, свій репертуар. І якщо ви підмітите, то от війна почалася в лютому, а в березні, це був шок для всіх, а в березні я вже давала свій перший концерт.
Так. Так.
Хоча всі казали, як, така страшна війна, не можна. А я завжди казала і сьогодні буду вам казати, що ми повинні утверджувати життя.
Так.
Ми повинні утверджувати це життя.
Це така місія через культуру, через пісню, абсолютно.
Так, зараз, сьогодні обов'язково має звучати пісня, вона має звучати по цілому світу. Чому пісня? Бо це наші світоглядні засади там закладені, це наші традиції, це звичаї, це енергетика, це нарешті душевність, образність наших пісень.
Так. Так, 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 пані Оксано.
Бо можна не розуміти мови. От скільки ми слухаємо, там, наприклад, фірмової, кажемо, там музику слухаємо, ми ж не завжди вникаємо, про що вона.
Угу, угу.
Ми, може, навіть не задумуємося, який там зміст в кожній стрічці, навіть не ловимо слів, навіть і незнайомих слів.
Але душевні струни.
Але ми відчуваємо енергетику і ми підходимо до тієї самої хвилі. Так само зараз можна не розуміти українську мову в світі, наприклад, це мій досвід.
Угу. Угу.
Але як ти її подаєш, як вона вібрує в серцях інших людей, а вона заходить, бо люди світу сьогодні хочуть пізнати Україну. Вони її абсолютно підтримують.
Абсолютно.
Дивіться, остання соціологія, 67% американців, американської нації, вони за те, щоб Сполучені Штати Америки допомогли Україні перемогти Росію. Це дуже великий показник на фоні політичних бурь, які ми сьогодні бачимо, і величезної інформаційної атаки, і дезінформації, яка йде зі сторони Росії на весь світ, на весь глобальний світ.
Так. Угу.
Але от через музику, через душу, через пісню, через слово, через візуальну картину, бо ми красиві.
Абсолютно. От, власне, безперечно, пані Оксано, так.
Воно працює на нас, воно працює на нас. А в чому красота? Це Божий задум.
Угу.
От все, що красиве, це все від Бога. Тому я також кажу, що на кожному концерті, я кожен свій концерт, де би він не був, на якому континенті, я закінчую молитвою, співаною молитвою, для того, щоб подякувати Богу за те, що в цей час ми дістаємо силу, наснагу, віру, впевненість через таких людей, які навколо нас, через чудо, яке відбувається, бо немає жодного нашого воїна на війні, який би не зіткнувся з неймовірними речами, які або спасли йому життя, або його колег.
Угу, угу. Абсолютно, так.
Тобто ми можемо побачити, як вищі сили сьогодні нам також допомагають. І в цьому є глибинний сенс і нашої війни, але ми будемо про це говорити на наступний раз.
Допомагають, так.
Бо це довго.
Абсолютно. Я ще хотіла тільки підкреслити, ви говорили про енергетику, власне, через пісню, через ваші концерти, направду, їх навіть і концертами, як такими, ну, мені язик не повертається назвати.
Я їх сама творчі зустрічі називаю.
Власне, як на мене, це можна навіть виокремлювати як моновистави, тому що ви там промовляєте не тільки піснею, ви промовляєте словом, і ваші слова так відгукуються.
Це не можна.
Повірте, пані Оксано, навіть крізь монітор, навіть серйозно, оця потужна енергетика, воно підтримує.
Слава Богу. Серйозно?
Десь людина в розпачі, десь в розлуці, воно надихає. Ви своєю поставою, своєю харизмою, лише вам притаманною такою енергетикою ви дуже надихаєте, дуже мотивуєте, і це, направду, дуже потрібно. Але
Ну так Бог працює, я завжди кажу.
в мене питання. Ви мотивуєте інших. Але що мотивує Оксану Білозір? Чим ви?
Мотивація мотивувати інших.
Зрозуміло, це чудово.
Оце моя мотивація.
Клас, мотивація мотивувати інших.
Так. Мотивувати інших. Я взагалі дуже така людина, знаєте, оптимістична, я би сказала.
Так.
У мене, коли поганий настрій або щось погане трапляється, я йду на природу.
Ви...
Я йду на природу, я або ходжу, або я можу їздити машиною довго, або машиною, щоб я бачила людей, бачила світ, я багато думаю.
Земля забирає. Угу. Угу.
Тобто в мене, я коли якась трапляється проблема велика, я сідаю і кажу, в першу чергу кажу: Божечко, я тобі за це дякую. От в мене це прийшло, значить, я ще щось маю навчитися. Що я з цього маю винести? Або як мені перенести цей біль? Я повинна навчитися. Я неправильно жила, я неправильно думала, я прив'язувалася до людей. Неправильно. Я маю жити своїм життям, але створювати, якщо це можливо по моїй професії, гарний, приємний комфорт для всіх, хто поруч коло мене.
Для інших. Угу.
Тобто я аналізую всі ситуації і завжди шукаю для себе урок.
Угу.
Що я повинна пройти, що мені потрібно з цього винести і яких помилок я повинна уникати.
Угу. Зрозуміло.
І, до речі, це дуже цікаво. Може, хтось слухає і скаже, та скучно, що вона там таке розказує.
Ні, це направду, воно дуже...
А насправді, оце думати, спілкуватися та з собою спілкуватися, вивіряти себе по проблемах, по радощах.
Це споконвічні істини, споконвічні. Так.
Тоже радість, я думаю, Боже, дякую тобі, така радість, а я заслужила, а я це зробила, о, я дякую, я це хочу ще робити.
Так. Зрозуміло. Пані Оксано, до речі, вам приємно, вам комфортно перебувати в своїй самості?
Наодинці самому?
Я люблю бути сама. От взагалі кажуть, знаєте, от кажуть, що не кажуть, а насправді так є, що зараз головна проблема в світі – це самотність.
Чим ви тоді наповнюєтесь? Угу.
Тому що багато самотніх людей, багато самотніх людей похилого віку, багато самотніх молодих людей.
Угу. Угу. Ну і в Україні, зрештою, маємо ситуацію, коли чоловіки або на фронті, або...
То ну, це об'єктивно, а є ще й суб'єктивні.
Угу. Угу. Угу.
Просто людина самотня, вона нікого не може знайти, вона не може визначити свою долю, вона розгубилася, вона втратила шлях, так, наприклад.
Так. Так. Угу, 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 угу.
Оце є самотність, це найстрашніша хвороба сучасного цивілізованого світу, тому що треба мати силу волі і знати, де її брати, для того, щоб перейти через це, а не поглиблювалися у депресивні стани.
Зрозуміло. Зрозуміло.
От. Тому для мене от це є гуляти, думати, аналізувати.
Природа, люди.
Та. Я дуже рідко плачу. Я би дуже хотіла поплакати. Я би так, коли мені боляче, я би так хотіла поплакати, поридати. В мене ніколи це не виходить.
Це ознака сильної жінки?
Ніколи. Я не знаю, яка це ознака, але просто в мене сліз нема, може, тому що я думаю.
Угу. Угу.
Щось там, якась там сльоза, скупа сльоза може скотитися і від сентиментів, і від якогось болю.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Але так, щоб як там я бачу інші жінки можуть ридати, щось там кричати.
Угу, угу. Угу, угу, угу.
У мене ж також були дуже трагічні ситуації в моєму житті, але якось так от мені комфортно так.
Абсолютно, так, так.
І самотність.
Пані Оксано, так.
От мені комфортно в цьому стані. Знаєте чому? Тому що я тоді можу розібратися сама в собі.
Своїми думками.
Так, що я, як я, вивірити свої плани, знайти якісь позитивні моменти, від яких я відштовхуюся. Знаєте, є така приказка, я всім розповідаю, якщо хочеш піднятися до неба, а хто з нас не хоче піднятися над суєтою, то треба, щоб був фундамент, від якого відштовхнутися.
Так. Зрозуміло.
Так от важливо закласти собі цей фундамент. Тобі здається, все, в тебе немає землі під ногами.
Угу, угу.
А насправді ти дивишся туди, а в тебе є це, а раз цеглинка, а в тебе є це, а ти ще вмієш це, от раз цеглинка. І ти сама собі складаєш для себе фундамент, від якого в одну мить так раз і підлітаєш аж до неба. В мріях, в планах, в діях.
Заслухалася, ви так цікаво розповідаєте, у вас такий своєрідний світогляд такої, знаєте, людини, справді наповненої, ви справді наповнена.
Ну, як вам сказати, така, як ви, просто, можливо, там більше аналізую, не знаю, так.
Пані Оксано, дозвольте поцікавитись, у нас передача про жінок і для жінок.
Угу.
Може, у вас є якісь такі, знаєте, жіночі штучки, жіночі ритуали, як це модно зараз говорити, афірмації. З чого починається ваш день?
Ніколи такого нема, в мене такого немає.
Щось, ну, може, я не знаю, от ви так.
Я вам скажу, коли я встаю, в мене так, якщо я пробуджуюся, відкриваю очі, в мене вікно.
І в тих вікнах в мене дерева. Та? І я встаю, і в мене перша думка, що я дякую Богу за цей день, за ці дерева, за це сонечко, яке світить, чи за цей дощ який.
Угу, угу. Богу за день.
І я тоді починаю думати, а які в мене плани? Бо я часом оце дякую, а сама думаю, а що в мене сьогодні заплановано? Я навіть не уявляю, бо треба відкрити нотатки і подивитися, що в мене там заплановано, а воно так може бути щось навіть дуже важливе заплановано.
Угу, угу, угу. Ви впродовж розмови так часто згадуєте про аспект віри, про Бога. Однозначно, у вас були моменти, я підозрюю, що вони були, тому що я собі аналізую. Учасниця бойових дій в Афганістані. Ви до сьогоднішнього дня, те, що ви з 14-го брали участь в перемовинах в АТО, так, ви до сих пір їздите до хлопців і дівчат на небезпечну територію.
Я також учасник бойових дій в АТО.
Мабуть, ваше життя не раз піддавалося певному ризику здоров'я, так? Чи були у вас моменти, коли ви перебували на межі життя і смерті реально? І про що ви тоді думали? Ми не будемо про ці моменти, просто про що ви думали?
Дивіться, були. Були, і я завжди, ну так щиро вам скажу, так, був такий один, що я фактично помирала момент, і я тоді спілкувалася з Богом на ти.
Угу.
Він мій найкращий друг. І я йому кажу, слухай, ти мені стільки багато дав, я стільки знаю. Я знаю це, я знаю це. Ну як, я можу померти, нема питань. Але я би ще зробила це, я би ще зробила це. У нас з тобою ще дуже багато є справ, які потрібно зробити. Якщо ти можеш дати мені ще шанс жити, то я буду жити і цілий час буду про тебе розповідати, що ти живий, що ти чуєш, що ти з нами. Тоді, коли, як казав мій духівник, що Господь каже, ти хоч, я приготував для тебе дари, бо ми народилися і прийшли в цей світ для радості, для щастя.
Угу. Угу. Так.
І Господь каже, я приготував тобі такі неймовірні дари, бо я люблю тебе, бо я тобі дав шанс жити.
Так.
Але простягни мені свою долоню, бо я ж не маю їх куди покласти. Тобто треба навчитися в житті відкритися, довіритися. Бо кожен із нас, чи віримо ми в Бога, чи в вищі сили, чи в якісь інші боги, це не має значення.
Довіритись.
Але ми приймаємо те, що є вища сила, яка сильніша за нас. І ця сила при нашому бажанні і нашому щирому проханні завжди приходить на допомогу.
Завжди діє.
Це, я думаю, це кожна людина від атеїста до глибоко віруючої людини для себе в житті в зрілому віці уже зрозуміла. А далі це твій вибір. Або ти наближаєшся і починаєш жити, я це називаю простір волі, простір світла, формувати його для себе. Якщо я його в цьому формую, я виходжу на сцену і кажу, Господи, ти йдеш попереду, я за тобою.
Все, що ти хочеш для цих людей, я готова зараз.
Це так прекрасно, коли з Богом на ти і справді як з другом.
Та, ну так, тому що я його маленька частинка, я не розділяю його і себе.
Абсолютно. Це дуже добре, це дуже добре. Традиційно наприкінці нашої програми ми задаємо такий коротесенький бліц. Те або те, те, для того, аби вас десь внутрішньо пізнати, як жінку, як людину, якщо дозволите, так?
Давайте. Угу. Угу. Я люблю такі речі.
Отже, стриманість чи експресія?
Експресія більш ефективна, але стриманість дає тобі більший простір для дії.
Угу. Зрозуміло.
Мені стриманість більше підходить.
Зрозуміло.
Я маю експресію, ну не без цього, бо я якби на сцені працюю.
Зрозуміло. Абсолютно, та це цього не забуду.
Але тільки все має бути в межах стриманості.
Пані Оксано, ми не коментуємо на рефлексах.
Та, добре?
Швидко те, те або те, добре?
Та, добре.
Віра або розум?
Віра.
Песики чи котики?
Песики.
Вечір з друзями чи вечір з книгою?
Вечір з книгою.
Індивідуальна праця чи робота в команді?
Робота в команді.
Стратегія чи тактика?
Ну, стратегія.
Угу. Твердість чи ніжність?
Ніжність.
Хлопчики чи дівчатка?
Хлопчики.
І на цій ноті ми будемо завершувати. Я лише нагадаю нашій глядацько-слухацькій аудиторії, що сьогодні на радіо «Розділля» в програмі «Жіночі сенси» була неймовірна, легендарна Оксана Білозір, яка любить Бога, яка любить людей і дуже любить те, що робить в цьому житті.
Люблю Україну і всіх нас, неймовірних людей, абсолютно інших.
Так, власне, так.
Ми відкрили світу, що таке справжнє почуття, що таке відчуття власної гордості і честі, і гідності.
Угу. Дякуємо вам уклінно за вашу працю.
Дякую.
Зичимо вам міцності, бадьорості духу, сили, доброго надиху, аби ще много-много літ отак вишукано і красиво, отак щиро і правдиво працювати заради України і для України.
Як Бог дасть. Дякую. Дай Боже.